Слава Україні, друзяки! Слава нашим захисникам! Всіх вітаю, всіх, хто доєднався, хто дивиться, всіх вітаю. Сьогодні поговоримо про те, як я проходив В Л К і оновлював дані. Да? В цьому році, весною, там же ж до якогось там треба було оновити, я не пам'ятаю вже якого числа. А весною я, я де, де предислов'я, да, весною я, мене спина так схопила. Тобто в двадцять третьому році ще ну, так, як би сказати, мені мотала, як би сказати, да, нерви. О, а вже зимою цією на весну прихопила добре. Я навіть, але ж забіжу наперед, що в двадцять другому році я вже, я сам ходив, да, і вже в мене печать у воєнному білеті була на відправку, але вони щось там знайшли, щось зі здоров'ям в особистій справі, щось там це, коротше, і мені цю печать перечеркнули у воєнному білеті, і запис зроблений помилково, і мене, тобто тоді, іди, типа. О. А це ж, ну, звернувся я, я зробив М Р Т хребта, далі, далі, далі ж буде, я зробив М Р Т хребта, і там дуже невтішні новини по хребту. Я пішов до невропатолога, невропатолог, ну, каже, це повний звіздець, тебе спасе тільки операція. Мене направили до нейрохірурга. Пішов я до нейрохірурга, до частного, частний подивився, ну, навіть на результати не дивився, він диск вставив, подивився і каже, в тебе немає двох дисків між хребцями, ну, взагалі. Плюс е, між з одним із них, каже, тебе даве на грижу. Грижа велика, даве, і каже, то в тебе ноги терпнуть і тому подобне. Плюс я поїхав до, ще ж до цього, до государственного, да, чи якось до державного, да, бо вони не звертають на висновки частних лікарів. Той те саме каже, ну в тебе, каже, ну кроме операції тобі вже нічого не, не допоможе. Тому, каже, в тебе і терпнуть ноги, тому в тебе болі і тому подобне. Ну туди ж сюди, ну вирішив, коротше, я подивився по цих усіх же ж там цим, ну, як мінімум, обмежено придатний. Ну, і пішов же я їх, ці дані оновлювати. Прийшов у воєнкомат, здав воєнний квиток і сидю, чекаю. Тоже люди ж сиділи, не з півгодини. Ну, все, проходьте, визивають в кабінет. Заходжу я в кабінет, якийсь там молодий хлопчина, сідайте, туди-сюди, дає мені книжку таку якусь, дає книжку. Кажу, це що? Ну, підпишіть, що це, що, що це підписувати? Ну, це що, типа, ви не будете симулювати хвороби і що ви погоджуєтесь на В Л К. Ну, вже куди діватися. Раз прийшов, значить, ну, прийшов вже ж. Куди ж, куди ж подінешся, да? Ага. І тут він дає мені такий листок.
Все завернуто і така стрічечка. І там написано розписка. Розписка зверху. І я такий-то, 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 е, даю згоду, щось там, ти-ти-ти-ти-ти, на то, кажу, а це що? Ну, це типа розписка про те, що ви у нас були. <laughs> В смислі, ну як це розписка про те, що я у вас був? Це, кажу, ви мені повинні дати цю розписку, що я у вас був, а не, ну, <laughs> я вам пишу, що, що ну, цю розписку підписую, тим більше, що там нічого не понятно, все завернуто, кажу, я це підписувати не буду. Він мені нічого не сказав, забрав. Що то за розписка була, я не розумію. Мене, коротше, з цими документами, якісь документи відправили ще в один кабінет. Коротше, заходжу я в той другий кабінет, це там мені повинні були, так я поняв, видати направлення на В Л К. Сидить жіночка з таким виразом обличчя, будто б є, знаєте, таке е, відчуття, як будто наче позичив год назад тисячу доларів і не віддаєш, так дивиться, ну, як будто щось винен. Гирка, мирка. Кажу, чого ви гиркаєте? Я вам кажу, щось зробив, я вам нічого, кажу, хреново не зробив. На! І забрав я той листок, пішов. А, типа, що вам там не писали, ви все одно сюди приходите. Що, що мені не писали? Що ти не приходиш? Коротше, виходжу і мене ведуть. Не я йду, а мене ведуть туди на це В Л К. О, приходжу я на те В Л К. Хлопців багато, кажу, хто крайній, хто куди. Коротше, до всіх очереді практично нема, тільки до хірурга. Що до хірурга така очередь, хрен його знає. Зайшов я в перший кабінет туди ж, там мені щось написали, що я не пам'ятаю, що, а, окуліст, ну окуліст бистренько, ну, зрення більш-менш, да. Там зубник теж подивились туди, що там безпокоїть, не безпокоїть, все, фігня. Ну мені треба ж невропатолог. У мене ж то по спині. О. Я ж туди-сюди. І тут невропатолог. Сюди. Заходжу, сидить невропатолог, туди так терапевт сидить, ще хтось сидить, я так зрозумів, що голова, нервно, В Л К, туди-сюди. Я ж до невропатолога сідаю, кажу, ось документи, туди-сюди. Вона так на мене дивиться. Щоб ви розуміли, да, бабка десь год сімдесят. Я їй розповідаю, що в мене отаке і отаке, що в мене терпнуть ноги, що хребет болить поперек так, що ну, ноги теж болять, ну нічого підняти не можеш. Присісти. Вона на мене дивиться таку, угу, угу, угу. Щось там глянула пару раз ту бумажку і пише придатний. Я її торопів. Кажу, що ви пишете? Я вам розповідаю, що в мене отака й така фігня, отам же ж воно М Р Т, там написано, що в мене немає дисків, що в мене, ну, з хребтом проблеми, там повний звіздець, ви мені пишете придатний. Вона підскаже, кажу, це що таке? Кажу, що взагалі твориться? Ну, ви хоч, хоч, хоч подивіться, ну, во-первых, кажу, ви мене як не невропатолог, ви повинні мене до, на дообстеження відправити на якесь, ну, щоб далі, ну, підтверджувати мою хворобу, чи ще це, це.
А, вона підривається, біжить до цього терапевта, ось подивіться, він ніколи не лікувався, три місяці не лікувався, щось хоче. Кажу, при чому тут щось хоче? Я вам розповідаю, я нагнутися не можу. Ну, нагніться, кажу, в смислі нагніться, я не, не, ну хіба що присяду і тому подобне. Все одно. Коли цей терапевт каже, а ви що не знаєте, що зараз всі придатні? Кажу, в смислі всі придатні? Тобто кажу, як це, це якщо мене на носілках занесуть сюди, тоді, тоді я не, не, не придатний буду. Чи, чи як це воно виходить? Підете до хірурга, хірург вам все дасть. Я кажу, яким боком хірург до мого, до моєї, ну, до мого хребта? Ну, це ж, наскільки я знаю, це неврологія. Не морочте голови, зараз визов, кого там вони визовуть. Коротше, мене розтіліпало так, що то, то трендець. Ну, вообще, я сидю, як так можна? Ну, вообще, людина навіть нічого слухати не хотіла, даже, ну, вообще нічого слухати не хотіла. Кажу, в мене всі документи, оце, це копії, оригінали вдома, вони в трьох екземплярах, і ще от ксірені, все є і тому подобне. Плюс до того відео записано, що я е, тільки хребет у мене больний, ноги відказують і тому подобне, а вішатися я не збираюся, що в мене епілепсії в мене немає, е, серце в мене тільки тахікардія, ну вдруг чого, зараз почнуть там, ну самі розумієте, да, що, що, що коїться. О, я вийшов до хірурга, там чоловік тридцять, мабуть, ну настрою ніякого немає. Время три часа, то есть п'ятнадцять нуль нуль, що робить? Ну, я вийшов і поїхав додому, думаю, завтра прийду. Приїхав на другий день, попав я таки до хірурга, хірург вислухав, сразу своє усе. Потім він прямо каже, це не моє. Каже, це, це не моє, ну я повинен тебе вислухати. Ну, вислухав, коротше, пише він мені направлення, пише остеохондроз, там, розширення, щось там, коротше, який остеохондроз, при чому тут остеохондроз? Ну, остеохондроз то само собою є. Пошкодження, ну він навіть не дивився е, в те М Р Т, назначив ще снімки грудного, шийного відділу. О, я в нього питаю, він, отвічай тільки на те, що я вам кажу, і, і це, мене вас багато. Кажу, при чому тут ви? І нап... а, ще на минуточку, направляє, знаєте, до кого? І направляє до травматолога. Тобто невропатолог написав мені, що я придатний, відправив до хірурга, хірург, коротше, подивився, подивився, і з хребтом, ну, з порушеннями хребта, такими, як в мене є, він відправляє мене до травматолога. Я стою, дивлюся, вийшов. Ну, капець. Коротше, беру, заходжу я там по аналізи, е, по направлення про, до аналізу і тому подобне, даю йому, їм оце все, щоб вони акт там дали ці, а вони сидять такі, М, а це й все, все остеохондрози пише, все остеохондрози пише. Кажу, в смислі пише остеохондрози? Кажу, а хто мені це должен писати? Як в мене такі бумажки. Вони фиркнули, Бумажки аналізи подавали, і пішов же я ж туди, у той кабінет. Я приходжу в той кабінет, кажу, у мене сюди обстеження, вона така: ух ти, а де оця бумажка була вчора? Кажу, зі мною. А ви де були? Кажу, дома. Як дома ви були? Що? Кажу, ну а що мені робити? Якщо, кажу, у три часа до хірурга ще два чоловік було, далі що? Мені там сночувати чи що? Ви повинні щось були прийти. Кажу, я откуда знаю, мені хтось щось казав чи не казав, що якийсь регламент, ну куди хто должен йти. Хрен його знає. Коротше, таким цим, як будто би я щось їй должен, вона виписує мені, на коли мені з'явиться, там, по-моєму, щось два дня на проходження. Я кажу, які два дня, кажу, які два дня? Ви собі представляєте, мені треба поробити М Р Т, мені треба поробити, за два дня не вложитеся, в розшук подамо. Ну, оце якось отак. Виписала це мені на два дня. О, оце все. Це повний трындець. На цьому закінчимо. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися, хто додивився до кінця. Е, В слідуючому відео продовжимо, як я проходив аналізи і що мені написав е, травматолог. Так що я вам бажаю здоров'я, будьте всі здорові, жи-, живі і, і, і головне здорові. Ваші діти і ви теж, щоб були здорові. Дай Бог вам здоров'я, миру, головне миру і, і саме головне миру, да, і здоров'я. Я вас обняв, підняв, на місце поставив. Будьте здорові.